Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо форель та мус із авокадо з фісташками. Це дуже класний, смачний та цікавий рецепт, але готується він дуже просто та швидко. Спочатку підготуємо форель. Нам потрібно рибку добре промити під проточною водою та просушити паперовим рушничком. Робимо ось такі надрізи, відстань між ними приблизно 1,5 см. Далі пальчиками трошечки помасуємо рибку. Робиться це ось таким чином. Посолимо. Я використовую сіль із спеціями, можна використовувати звичайну сіль. І гарненько втираємо сіль у філе. Далі нам потрібно поперчити рибку. Я використовую звичайний чорний перець, можна використовувати суміш різних перців. І вже ввімкнула духовку на 180 градусів, щоб вона нагрівалася. Викладаємо філе у форму для випікання. Форму я змастила олією без запаху. І зверху поливаю оливковою олією. Приготуємо мус із авокадо для риби. Нам знадобиться вершки жирністю 33%, часник сушений та половинка авокадо, а також лимонний сік. В ємкість викладаємо вершки. Ємкість має бути невеликого діаметру, але висока, бо будемо пробивати погружним блендером. Додаємо лимонний сік, сушений часник, трошечки додамо перчику ще. Обов'язково потрібно ще посолити. І додаємо авокадо. Я авокадо подрібнила на невеличкі шматочки. Авокадо можна додати трошки більше, не половинку, а цілий, якщо ви хочете дуже виражений смак авокадо. І додаємо секретний інгредієнт – це мед. Далі нам потрібно все це пробити погружним блендером до однорідної маси. Тому я радила брати високу ємкість та невеличким діаметром, так буде зручніше. Ще за бажанням можна додати лимонну цедру до цього соусу. Тоді ваш мус буде мати дуже такий класний присмак цитрусових. Ось такий соус або мус в нас виходить. Його можна як запікати із рибкою, так і використовувати у якості просто соусу до риби, тобто подавати його безпосередньо до готової рибки. Далі нам знадобляться фісташки. Їх потрібно зовсім небагато, але нам потрібно їх подрібнити.
Фісташки нам додадуть дуже такий легкий, приємний горіховий присмак та дуже гарно будуть виглядати на рибки. Зараз я дістаю рибку з духовки, вона ще дуже гаряча, і ось так поверх рибки просто видавлюю з кондитерського мішку цей соус. Якщо у вас немає кондитерського мішка, просто намастіть ложкою соус поверх риби. Далі посипаємо фісташками і відправляємо знову до духовки на 5 хвилин, не більше. Нам потрібно, щоб цей мус запікся, але нам потрібно, щоб він гарно тримав форму, не поплив, тому рівно 5 хвилин. Наша рибка готова. Таким чином, приготування цієї риби займає не більше 30-35 хвилин. Подаю я таку рибку завжди на великому блюді і прикрашаю руколою. Це дуже класний, дуже незвичайний рецепт. Я впевнена, він вам сподобається, обов'язково спробуйте приготувати. Ну а про те, що це ще дуже корисно, я думаю, ви і так розумієте. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.